Колись я лише мріяла про такі матеріали, а тепер створюю їх для вас. У свій час я не мала таких можливостей для навчання. Мені знадобилися десятки років, щоб вималюватися, знайти себе, свою руку, свій стиль, почерк. І тепер, дивлячись на вас, я відчуваю заздрість, бо ви маєте шанс пройти цей шлях з підтримкою, з орієнтирами, з довірою, з моїм досвідом. У цьому відео я показую навчальні матеріали, які створила саме для вас, для моїх учнів, для студентів, для моїх співтворців. Кожна робота, кожна мальовка, схема – це інструмент, це ключ до розуміння, до відчуття, до внутрішнього зростання. І я не лише передаю вам техніку і знання, я вас супроводжую, я веду вас через образ, через асоціацію, через ритм і символ. Я поруч, коли ви вагаєтесь, я підтримую, коли ви злітаєте, бо наставництво – це не контроль, а простір для розквіту. Усі ці матеріали, вони як путівник, що допомагає не загубитися, як теплий вітер, що підхоплює ваші крила, як тиха впевненість «я можу, я зростаю». Якщо ви тільки починаєте, це ваш старт. Якщо ви вже малюєте, це ваш розвиток. А якщо ви вагаєтесь, можливо, саме зараз той момент, коли варто спробувати. І я з вами, і я вірю у вас.
Лися, лися, моє джерело, вільно струмись, даруй тепло, кожна краплина, благословення, вічний потік мого натхнення. Джерело мені, воно лється рікою, напоює світ своєю красою, те, що всередині множиться кругом, мій достаток плине чистим.